Моє ім'я Яна Войцедська і ви на каналі, присвяченому материнству. Сьогоднішнє відео хоч і буде коротеньке, але досить інформативне. Хочу показати вам варіант дитячих ножиць від марки Mideer. Ось так вони виглядають. Є досить безпечним варіантом, зручним у використанні, адже зручно тримати маленькими пальчиками. І в даній моделі є ось такий механізм, який перешкоджає закриванню ножиць. Тобто, коли ось так закриваєш, то вони відразу назад стають в своє положення. Тобто дитина не прищемить лезами собі пальчика. Плюс є заокруглені ось такі кінці, що теж сприяє додатковому захисту. Звичайно, коли дитина лише опановує навик вирізання, то обов'язково потрібно, щоб батьки контролювали цей весь процес, сиділи поруч, щоб все це заняття приносило лише користь, приємні емоції і було безпечно, щоб не пошкодити маленькі пальчики. Ще, до речі, якщо ви хочете дитину знайомити саме із ножицями, плануєте ось цей процес творчий вирізати, щось вирізати, то можна або самостійно придумувати якісь завдання, або ж придбати спеціальний зошит, в якому вже всі завдання розроблені, і ви декілька сторіночок, наприклад, на одне заняття готуєте, і дитина по цьому зошиту займається. Це серія Кумон. Є різні зошити, наприклад, є нумо вирізати, нумо клеїти, нумо малювати, в залежності від того, чого саме ви хочете навчити дитину. В даному випадку, коли ми говоримо про ножиці, то відповідно у нас зошит нумо вирізати. Іде він віком від 2 років, можна навіть трохи раніше починати, в залежності від можливостей, від вмінь вашої дитини. Тож по такому посібничку, такому зошитку зручно займатися. Такі ножиці можете використовувати як один із варіантів. Вони досить бюджетні, але, в принципі, непогані по своїй якості і по функціоналу. Тож, сподіваюся, це відео було для вас корисно та цікаво. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал та до нових зустрічей і приємних творчих занять із вашим малюком.